Всім доброго дня. Наступила зима. Рішив я трошки дракончика поковирять, поколупати. Так. Вот екскаватор ЮМЗ, а це МТЗ. Будем відео знімати про ці екскаватори. По ремонту. Циліндр підкапає, все будемо реставрувати. Так, з чого починаємо ремонт цих апаратів? Зіштовхнувся я з одною маленькою проблемою. Розбиті пальці. Шатаєш, воно все болтається. Вот, видно. Везде пальці розбиті. Все. Скинули ковши. Будемо починати з самого першого. Заміна втулок. Втулки точаться. Заміна втулок і заміна пальців. Завезли втулки токарю. Сьогодні сказав, зробить. І заміна пальців. Установка МТЗ з поворотами боковими. І установка ЮМЗ з боковими поворотами. Один другий. Оце, друзі, якщо захочете купляти екскаватор, ще є така установка, не бокові повороти, а знизу цепок. Отут цепок, і він круте, отак круте туди-сюди. Стріла крутиться. Я б не радив би такого екскаватора. Вічна проблема в ньому. Рвуться цепки, люди мучаються.
Ну, я б сказав би так, що воно даже неудобно. О, открутився болтик. Надо болтик сюда закрутить. Я що додивив. Надо установку. Всі пальці надо точить, робити. Ну це більш детальніше буде. Це більш детальніше буде в процесі. Зараз, коли є хвилинка вільна, працюємо з пальцями на ковшу. Тут от втулочки блистять. Будемо ці два дракона восстанавливать. Відновлювати. Відновлювати будемо два дракона. Мотор Д65. На пускачу. Д65 на пускачу. Ну так. Резина лисенька. Нічого. Щоб сравнити. В ЮМЗ насос стоїть під ножкою, як в трактор залазиш. Такий інтересний насос. Стоїть насос тут. Сніжком замело трошки. А в МТЗ насос стоїть воно там він. Сотка. Сотка. Ну, тут ми будемо, друзі, все розбирати, перебирати. Екскаватор ЮМЗ в робочому стані. В робочому я в цьому році на ньому працював. Ну, якби працював по погрузці сипця. Навозу, так сказати. Навозив навоз на город.
О, такі якби город 4 гектара. Есть куда навозить. Так, ну, що можу сказати. Будем ковиряти, будем знімати друге відео. Для рівняння о, два трактора, два екскаватора, МТЗ, ЮМЗ. Будем по процесі будемо роботу робити. Роботу робити будемо або копати, возити, або ковиряти, колупатись. Ну, якби в екскаваторі саме більше це болячка, це пальці. Треба мазати регулярно. Мазати і мазати. По пальцях от шатається. Ну, таке будемо дивитись, що зима є. Будемо розбирати. Все добре. Всім щастить. Хай всім допомагає Бог нашій праці.